Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні знову мова піде про особистісну кризу. Час, коли невдоволеність життям та спроби подивитися на звичні речі під новим кутом зору виходять на перший план. В одній з наших минулих програм ми говорили про кризу середнього віку, а сьогодні звернемося до проблем молодшого покоління та будемо говорити про кризу чверті життя. Це одна з вікових криз, яка виникає у віці двадцяти-тридцяти років та зазвичай пов'язана з відчуттям невпевненості у правильності вибраного шляху на майбутнє та великою кількістю сумнівів щодо подальшої реалізації у житті і, в першу чергу, професійною. Перехід на новий етап життя неодмінно зіштовхує вчорашнього школяра із новою реальністю. Уявлення про світ та своє місце у ньому кардинально не співпадають з тим, що відбувається навколо. Можливостей надзвичайно багато, а вимог до себе та очікувань ще більше. Що обрати, як діяти, які критерії правильного вибору, як визначити свій шлях? Ось ключові питання цієї кризи. Крім того, важливе та активне питання віку. Нібито ще вчора все життя було попереду, а сьогодні вже майорить тридцятиріччя. Одночасно хочеться отримати допомогу, розраду та підтримку, та дозволити собі це не можна, адже нібито дорослі мають справлятися самостійно. Доросла за віком, розгублена перед безкінечним потоком можливостей та втомлена невідповідністю очікувань від себе, людина проживає кризу чверті життя. Хаос та невизначеність дорослого світу, які були такі бажані ще декілька років тому у чіткому розкладі школи, сьогодні розхитують та нервують. У той же час традиційна українська ментальність у вигляді як суспільства загалом, так і старших членів родини накладає багато очікувань. Сім'я, діти, кар'єра, успіх – багато можливостей, але і багато очікувань. Омріяна дорослість та свобода вже не виглядають приємно і привабливо. Що робити у такому випадку? По-перше, зупинитися та подихати трохи, і в прямому, і в переносному значенні. Зрозуміти, сумніви – це не просто нормально, це і є одна з характеристик дорослості. Саме можливість критично мислити та сумніватися і дозволяє нам рухатися вперед, приймати рішення та убезпечувати себе від помилок. Намагайтеся спиратися на себе та свої відчуття. Частіше задавайте собі питання, як це було в дитинстві, чого я прагнув тоді, що любив.
Якщо відсторонитися від думок старших родичів неможливо, то утримуйтеся від обговорення важливих для вас ситуацій до прийняття рішення. І найголовніше – помилки бувають, але саме вони означають, що ви живі та по-справжньому досліджуєте своє життя. Пробуйте, спостерігайте, відчувайте. Не завжди з першого разу ви отримаєте всі відповіді, але практика та відкритість точно приведуть вас до омріяної мети. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.